Керівники найбільших підприємств Золотоніщини разом із представниками влади розробили спільну стратегію дій на цей рік, визначили шляхи взаємовигідної співпраці та підтримки населеним пунктам. Про що вдалося домовитися, знає Владислав Бедринець.
На Золотоніщині працює декілька десятків потужних підприємств різної форми власності. Взаємодія між ними надзвичайно важлива. Тож не випадково кілька років тому започаткували зустрічі їхніх керівників. Днями традицію відновили.
Ми з вами почали збиратися чисто спонтанно і неформально створився клуб керівників, тоді Золотоноші, так, міста Золотоноші, але у ньому приймали участь і Красногірський олійний завод, і товариство «Маяк». Ми зустрічалися і обговорювали різні питання, які цікавили. Потім і пандемія, потім інші фактори зіграли свою роль. Сьогодні настав такий час і виникла така ініціатива зустрітися, які в кого є проблеми, які можна вирішити тут з присутніми. І сьогодні, якщо раптом виникають якісь питання, які можна вирішити на законодавчому рівні, то давайте використаємо ще й такий момент, що є дуже часто тут буває людина, яка і буває у Верховній Раді, то може давайте щось ми і в цьому плані зможемо зробити корисного для нас всіх.
Сьогодні зібралися зо два десятки керівників приватних та державних підприємств. Під час зустрічі представили свої установи та поділилися досвідом успішного управління за нинішніх умов. Домовилися й про подальшу співпрацю.
Надзвичайно важливий такий захід. Величезне дякую за організацію, за те, що ви нас запросили, тому що ми, виробники сільськогосподарської продукції, маємо дещо схожу проблематику. І сьогодні було дуже корисно послухати, як наші колеги виходять з тієї чи іншої проблеми. І я взяла на озброєння кілька корисних речей. Сьогодні ми піднімали питання зниження ціни на молоко, тому що ми є виробниками молока, хоч і невеличкими, але все ж таки. І так як на зустрічі був присутній директор молокопереробного заводу, ми дійшли з ним певної згоди і завтра відновимо наші переговори стосовно прийомки молока.
Старости сіл, на території яких розташовуються підприємства, теж активні учасники засідання клубу. Вони обговорили умови взаємодії громад сіл та підприємств, розповіли, яка допомога необхідна громадам у межах соціальної угоди.
Сьогоднішній захід був дуже важливий для нас, для старост, тому що ми познайомилися з керівниками підприємств нашої громади, і я думаю, на Майбутню співпрацю із ними це нам дуже важливо. Також хочу сказати, що на даний час ми співпрацюємо з товариством «Граник Черкаси», яке закладає з нами соціальну угоду. І це дуже комфортно, тому що ми можемо розраховувати на певні кошти. Так що хотілося б, щоб і інші товаровиробники, які є у нас на території села, заключали соціальні угоди. І це зручно, це залишається в селі, і завдяки цьому село наше розбудовується, зростає і не занепадає.
Засідання стало першим у ряді подібних, що планують проводити протягом року. Наступні будуть присвячені таким темам і проблемам, як податки, логістика, земельне законодавство, кадровий голод. На зустрічі запрошуватимуть представників влади різних рівнів.
Ми робимо це як неформальні зустрічі, щоб люди між собою спілкувалися, щоб вони розуміли не тільки проблематику один одного, а і допомагали один одному. Наприклад, ті ж самий завод металовиробів може допомогти СГ-виробникам в ремонті техніки. Тобто це співпраця. Знову ж таки, навіть на сьогоднішній зустрічі люди, керівники деякі почули, що можливо закупівля газу дешевше, чим вони на сьогоднішній день закупляють. Тобто це інформація, яка йде від одних керівників до других керівників. І тим самим вони роблять краще свою роботу. Ну, ми плануємо, щоб залучити до цієї спільноти не тільки Золотоніську громаду, не тільки виробників Золотоніської громади, а у нас завдяки тісної співпраці з адміністрацією району, вже Великого Золотоніського району, щоб усі золотоніські виробники Золотоніського району приєдналися до цієї співпраці.
Клуб підприємців у Золотоноші – це приклад того, як люди можуть об'єднуватися і спільно вирішувати проблеми, що не під силу кожному окремо. Тутешній досвід міг би стати у пригоді і громадам вищого рівня. Владислав Бедринець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».